Треба рано-рано вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться, ой як не хочеться. Увечері питає Яринка дідуся.
І чого це я рано ніяк не прокинуся?
Це в тебе подружка ледача.
Каже дідусь.
Ото саме тоді, як, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря, добряче відбий, вона й не буде ледача.
Кінець.
Бабуся. Вулицею йшли хлопчик і дівчинка, а попереду них йшла бабуся. Бабуся послизнулася і впала.
Потримай мої книжки.
Крикнув хлопчик, передаючи дівчинці свого ранця, і кинувся бабусі на допомогу. Коли він повернувся, дівчинка спитала його.
Це твоя бабуся? Ні.
Відповів хлопчик.
Мама?
Здивувалася подружка.
Та ні ж, ні.
Ну, тьотя, чи знайома?
Та ні, це просто бабуся.
Кінець. І вовк. Білка стрибала з гілки на гілку і впала просто на сонного вовка. Вовк підскочив, і він хотів її з'їсти. Білка стала проситися.
Пусти мене.
Вовк сказав.
Добре, я відпущу тебе. Тільки ти скажи, чому ви, білки, такі веселі? Мені завжди сумно, а на вас подивлюся, ви, ви там на горі увесь час граєтесь та скачете.
Білочка сказала.
Спочатку відпусти мене на дерево, а я тобі звідти скажу, бо я тебе боюся.
Вовк відпустив, а білка вистрибнула на дерево і звідти сказала.
Тобі сумно від того, що ти злий. Тобі злість серце пече, а ми веселі, тому що ми добрі і ніколи зла не робимо.
Зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітрець із яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить.
Місяцю любий, погрій мене своїм промінням, бо й довго сонечко чекати.
Жалко стало місяцеві зайчика, він і каже.
Іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи.
Пострибав зайчик, зарився в сніг, виглядав, усміхається.
Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле.
Кінець.